Якщо у справі фотографій Барак Обама змінив свою думку, то стосовно жорстких методів допитів президент дотримався своєї передвиборчої обіцянки, заборонивши їх. Однак в країні не припиняється дискусія, чи потрібно притягувати до відповідальності юристів попередньої адміністрації США, які схвалили застосування таких методів. У Сенаті Сполучених Штатів відбулись слухання на цю тему, на яких свідчив колишній агент Федерального бюро розслідувань. З подробицями Юрій Саєвич.
What has become known as
Сидячи за ширмою, аби захистити свою ідентичність, колишній агент ФБР Алі Суфан заявив, що жорсткі методи допитів ЦРУ спонукали провідного члена Аль-Каїди Абу Зубейда припинити співпрацювати із слідством.
shared by professional operatives, including CIA officers. These techniques, from an operational perspective, are slow, ineffective, unreliable, and harmful to our efforts to defeat Al-Qaeda.
Ця методика з оперативної точки зору повільна, неефективна і ненадійна, і шкодить нашим зусиллям перемогти Аль-Каїду.
Суфан говорить, що одержав корисну інформацію від Абу Зубейда у першу годину неагресивного допиту, включно з деталями, що стосувалися організатора терористичних нападів на Сполучені Штати Халіда Шейха Могамеда. Коли співробітники ЦРУ почали його допитувати, заявив Суфан, Зубейда замовкнув. За словами Суфана, бойовики Аль-Каїди вчаться, як витримувати методи допитів навіть жорсткіші, ніж занурення в воду чи позбавлення сну.
Waiting 180 hours the start of a sleep deprivation state is time we cannot afford to waste in a ticking bomb scenario.
Ми не можемо чекати 180 годин, коли спрацює методика позбавлення сну, у час, коли нам загрожує бомба сповільненої дії.
Кілька тижнів тому адміністрація США оприлюднила документи попереднього уряду, які уповноважували застосування жорстких методів допитування. Згідно з офіційною інформацією, Халіда Шейха Мохамеда 183 рази піддавали занурюванню у воду, а Абу Зубейда щонайменше 83 рази. Експерти, які виступали на слуханнях Сенатського комітету, розходяться у поглядах щодо відповідності розпоряджень юристів адміністрації Буша нормам міжнародного права.
Автори підібрали ті закони, які підтримують їх висновки, і відкинули ті, які їх не підтримують.
But I've continued to believe that the people who made these tragic decisions were decent, honorable, and able.
Я все одно вважаю, що люди, які прийняли ці трагічні рішення, порядні, чесні і компетентні.
Політику своєї адміністрації наполегливо захищає колишній віце-президент США Річард Чейні.
I think it was absolutely the right thing to do.
На мій погляд, це були абсолютно правильні дії.
I'm convinced, absolutely convinced, that we saved thousands, perhaps hundreds of thousands of lives.
Я абсолютно переконаний, що ми врятували тисячі, а можливо й сотні тисяч життів.
У ряді інтерв'ю пресі колишній віце-президент закликає адміністрацію Барака Обами оприлюднити засекречені документи, які, за словами Чейні, підтверджують його слова. Юрій Саєвич, Голос Америки.